Розглянемо завдання спростити вираз. Для того, щоб його виконати, нам треба пригадати формулу скороченого множення. Добуток суми і різниці двох виразів. Це у нас дорівнює різниці квадратів цих виразів а квадрат мінус b квадрат. А плюс 3 помножити на а мінус 3, це у нас буде дорівнювати квадрат першого виразу а в квадраті відняти квадрат другого виразу. На другому місці у нас стоїть 3. 3 в квадраті це буде 9. Віднімаємо 9. Тепер розкриваємо дужки. Мінус 2а помножити треба на 4 і мінус 2а помножити на а. Це буде дорівнювати мінус 8а, якщо помножимо мінус 2а на 4, і мінус 2а множимо на а, це буде мінус 2а квадрат. Зводимо подібні доданки. А квадрат мінус 2а квадрат. 1а квадрат відняти 2а квадрат, це буде дорівнювати мінус а квадрат. Мінус 1а квадрат, але одиничку ми не пишемо. Мінус 9 мінус 8а дописуємо без змін. Подібних доданків більше немає, значить це буде відповідь мінус а квадрат мінус 9 мінус 8а. Друге завдання 2а плюс 1 помножити на 2а мінус 1 і а мінус 7 помножити на а плюс 7 – це така сама формула скороченого множення добуток суми і різниці двох виразів. На першому місці 2а в квадраті відняти 1 в квадраті. Із других дужок добутку а мінус 7 на а плюс 7 буде а квадрат мінус 49, 7 в квадраті. 2а підносимо до квадрата. 2 в квадраті 4, а в квадраті. Відняти 1, додати а квадрат і 7 на 7, як я вже сказала, це 49. Зводимо подібні доданки. 4а квадрат плюс а квадрат. Це буде 5а квадрат. Мінус 1, мінус 49, це буде мінус 50. 5а квадрат мінус 50 буде відповідь. Третє завдання 4х мінус 3y помножити на 4х плюс 3y. Формулу використовуємо. І аналогічна формула при множенні других двох виразів. 4х в квадраті Відняти 3y в квадраті. Тепер множимо другі дужки. 3х плюс 4y помножити на 4y мінус 3х. Дивимось на порядок дії в різниці 4y мінус 3х. На першому місці 4y, його ми і запишемо 4y в квадраті спершу. Відняти 3х квадраті. Підносимо до степеня. 4х квадраті – це 16х квадрат. 3y в квадраті 3 на 3 – 9y квадрат. Додати 4y в квадраті – це 16y квадрат. Мінус 3х квадраті – 9х квадрат. Зводимо подібні доданки. 16х квадрат відняти 9х квадрат. 16 відняти 9 – це у нас буде дорівнювати 7х квадрат. Мінус 9y квадрат плюс 16y квадрат. 16 знову мінус 9 – це буде плюс 7y квадрат. Четверте завдання. Y мінус 3 помножити на 5 мінус y. Це в нас не формула скороченого множення, нам треба множити многочлен на многочлен. Будемо множити y на 5, y на мінус y, потім мінус 3 на 5 і мінус 3 на мінус y. Відняти 4 мінус y помножене на y плюс 4 – це формула скороченого множення. Отже, перемножаємо. 5 помножити на y або y помножити на 5. Спочатку пишемо число, потім змінну. 5y. Y помножити на мінус y, мінус y квадрат. Мінус 3 помножити на 5 – це буде мінус 15. І мінус 3 помножити на мінус y – це буде плюс 3y. Відняти. Запишемо в дужках, так як перед дужками у нас стоїть знак мінус. Квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. 4 в квадраті мінус y в квадраті. Можемо звести подібні доданки, які утворились при розкритті перших дужок. 5y плюс 3y.
5y додати 3y буде 8y. Додаємо коефіцієнти. Мінус y квадрат без змін, мінус 15 без змін. Тепер підносимо 4 до квадрата і розкриваємо одразу дужки. 4 в квадраті – це 16, мінус y в квадраті, змінюємо знак на протилежний, буде плюс y в квадраті. Зводимо подібні доданки ще раз. Мінус y в квадраті плюс y в квадраті – це буде 0. Мінус 15 мінус 16. Числа будемо додавати і ставити їх спільний знак мінус. 8y подібних доданків немає, записуємо його. І мінус 15 мінус 16 – це буде мінус 31. Відповіддю буде 8y мінус 31.